Євромайдан у Івано-Франківську досягнув свого апогею. Його координатори кажуть, до масштабної протестної акції в обласному центрі долучилися понад 15 тисяч студентів. Колони євромайданівців крокували від університету до університету із закликами до своїх однолітків спільно йти на вічовий майдан. У Івано-Франківську розпочався всеукраїнський студентський страйк. На вічовий майдан молодь принесла труну із символічним написом «Митний союз».
Суть цього страйку – це є мирна хода. Перше, від університету до університету, друге – це є вуличний університет, коли ми поширюємо цінності і правду серед студентів. І третє – це є мирний протест, так? Коли ми тим, що виходимо на площі, слухаємо музику, слухаємо поезію.
Аби студентів не звинувачували у прогулах, для них влаштували вуличний університет «Просто неба». Його лекторами є не лише університетські викладачі, котрим не байдужа євроінтеграція, а й представники місцевої інтелігенції.
Бажайте великого, треба бажати того, щоб робити самого себе. Тут тепер кожне покоління має свою революцію, кожне покоління повинно зробити свій вчинок. І ви маєте щастя зробити це сьогодні, зробити це завтра, і ви робите самого себе.
Юні мітингувальники зізнаються, в університетах їм не перешкоджали виходити на Євромайдан. Керівництво вишів із розумінням поставилося до студентського волевиявлення.
Ми з медичного університету. Нам спочатку, ну, не забороняли, нам казали, але у нас платні НБ. Але тепер наш ректор згідний з нами, і він нас відпустив, можна сказати так.
Нам дозволяли йти, просто НБ були платні, їх ставили нам, і вони були платні. Тепер дозволили безкоштовно, і тому сьогодні весь медичний університет тут.
Я не питався, я сам прийшов.
Я сюди прийшла, щоб відстояти вступ України до Євросоюзу. Я прийшла добровільно, і мене ніхто не змушував.
Місцеві правоохоронці запевняють, щодня контролюють ситуацію на Євромайдані. Громадською безпекою під час мітингів у ці дні опікуються понад 500 співробітників міліції.
Ми будемо безкомпромісно ставитись до тих осіб, які, використовуючи свої або використовуючи ситуацію своїх там меркантильних або політичних якихось, заробляючи якісь політичні дивіденди, спонукають наших громадян на незаконні дії. Ці всі факти теж будуть документуватись, ми обов'язково будемо притягати таких осіб до відповідальності.
Польові командири Євромайдану кажуть, щодня кількість мітингувальників збільшується. Сподіваються, що до всеукраїнської акції протесту долучиться не лише молодь, а й усі івано-франківці, котрі прагнуть європейських стандартів життя. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.